Слава Богу, брати та сестри. Знаєте, так, поглядаючи на особисте життя, і, можливо, кожен із вас може так подивитися на шляхи, які пройдені, і Євангеліє Царства Боже, церква, служіння. Якийсь такий визначальний момент, через який ми розуміємо, яким чином діє Писання і як за тим всім стоїть Бог. Я думаю, що от така думка, що я маю розуміти, що Бог робить в моєму житті, вона турбувала багатьох з нас. І не завжди ми можемо сказати: Господи, я розумію. Господи, я погоджуюсь. Ні, ми розбираємося, чи то я придумав, чи то я почув, чи то мені хтось сказав, чи то Бог сказав, чи то не Бог сказав. І щоб визначитися саме в тому, як подолати кризові моменти нашого життя. І як Писання може дієво зрощувати нас у спасіння, показуючи нашу недолугість людську, тілесні пожадливості, погляди, якісь побажання дивні і все таке інше, про що ми навіть не хотіли би говорити один з одним. Ми про гарне, про свідоцтво розкажемо, а про погане, ну якось так на самоті подолаємо. Але раптом ми визначаємо, що така самотність в, скажімо так, як з нашої духовній боротьбі ми програємо. Ми програємо. Що може поштовхнути віруючу людину дійсно визнати свої провини і зануритися в дію Божої благодаті. І щоб це було не просто слова. Бо саме відчуття, саме враження того, що колись Христос залишив для нас на сторінках Євангелії, стало сенсом нашого життя, змінивши всі погляди на те, що було, на те, що є, навіть на те, що буде. І, мабуть, то нормально, коли ти з роками, зростаючи в Христі Ісусі, розумієш: о Боже, який я був недолугий ще вчора, позавчора, пару років назад. Я та думав, що я вже досяг, але тільки зараз розумію, що переді мною такий шлях, він неосяжний, і саме ти проводиш мене через ці шляхи, і саме там я розумію, що мої шляхи не твої, і мої думки не твої. Твоє все набагато вище. Алілуя. І треба прожити життя посвяченої людини, щоб наприкінці днів своїх сказати: Господи, добрий Ти до нас був, слава Тобі. Знаєте, брат Андрій, пастир наш, згадав свою маму, що не встиг навіть попрощатися, але дякую Богу, я її знав, і я десь за пару місяців до того я з нею спілкувався і з нею молився. Мудра жінка, богобійна. Знаєте, вона знала шлях, по якому треба йти. І дійсно, вона там уже хворіла, вже були певні такі моменти. Це не був навіть перший рік її хвороби.
І вік начебто такий не дуже великий такий, що, знаєте. Але я знаю, що в Христі Ісусі кожна мить має сенс. І ті молитви потужні, які ми звершували, бо вона завжди бажала молитися. Вона завжди бажала і дітей своїх покликати, щоб молитися з ними всіма. І такі, знаєте, взірці, можливо, в вашому особистому житті були такі люди, які стали таким світлом Божої правди, які осяяли нашу темряву, і ми на щось звернули свою увагу, бо до цього ми про це навіть не розсуджували. І це дуже добре, коли людина з віком стає такою більш досвідченішою, такою, знаєте, що могла вже зазначити саме з свого досвіду. То я про когось чув, а сьогодні я сам це проживаю. Коли старші брати попереджали, знаєте, вони сьогодні вже в вічності, але вони так щиро служили, вони залишили взірець, вони поклали межу здорового вчення. І дуже приємно, коли це слово біблійне, новозавітнє, апостольське сьогодні звучить в нашій помісній церкві. Тримайтеся взірця здорового вчення. Алілуя. В тому буде перемога. В тому буде перемога. Коли апостоли вони йшли, щоб молитися, щоб перебувати в слові, а Господь додавав спасенних до церкви. Здорове вчення. Я хотів би сьогодні трошки поділитися Словом Божим. Ми не маємо, може, достатньо часу, але найголовніше. Євангелія від Луки, 23 розділ. Ісуса ув'язнили, Пилат з ним побесідував і дізнався про те, що він з області Іродовій. І каже, якщо він, то я тебе до нього і відправлю. І відправляє до Ірода. І 8 вірш. Луки 23, 8. Ірод дуже зрадів, побачивши Ісуса. Така цікава річ. Дуже зрадів, побачивши Ісуса. Начебто той, хто протидіє, хто не бажає, хто зупиняє духовне зростання Ізраїля своїм царюванням. Але дуже зрадів, побачивши Ісуса. І написано чому. Бажав бо здавна бачити Його, тому що чув про Нього і сподівався, побачивши від Нього якесь чудо. Дивіться, не почути слово не почути свідоцтво про небо, пророцтво, що скоро стане в Ізраїлі, але хотів побачити від нього якесь чудо. Знаєте, коли читаю такі історії, я розумію, що коли Ісус говорив людям, ідіть і не кажіть, що я вам зробив. Як начебто таємницею покривав ті справи, які Він творив серед народу. Бо саме народ хотів бачити якесь чудо. Сьогодні багато людей приходять до Ісуса тільки за чудом. В таких надзвичайних моментах, ну, знаєте, вони вже не зцілення потребують, а чуда потребують. І тоді вони вже нарешті приходять до Ісуса за чудом. Але я розумію, брати та сестри, що ми всі з вами покликані на те, щоб почути Слово від Нього. Бо чудо без Слова і віри в те Слово не станеться. І скільки сьогодні є незадоволених християн, які там, знаєте, я і до того ходив, і до того ходив, а я чомусь не зцілений. Люди не дивляться на себе, вони не дивляться на свої шляхи, на свої думки, вони не визнають своїх провин. Вони шукають чуда і радіють, що раптом з'являється той, хто десь близесенько з Ісусом перебуває. Начебто і мені щось перепаде від того знайомства. 9 вірш. Силу питань він йому ставив, але Ісус не відповідав йому нічого. Дивіться, Христос робить все, щоб мови про ніяке чудо не йшло. Силу питань, я не знаю скільки, 100, 1000. І тих питань сьогодні в нашому житті є безліч. І ми деколи приходимо до Ісуса, Ісус, отаке питання в мене, отаке питання, отаке питання, отаке. А Ісус мовчить. Чому? Бо ти прийшов неправильно. Ти до Бога приходиш, ти не просто приходиш до чародія якогось, який тобі зараз маніпулювати буде, якісь речі творити. Хочеш гроші – на тобі гроші, хочеш дружину – на тобі дружину, хочеш чоловіка – на тобі чоловіка. І люди викидають саме головне – Його Слово. Коли ми віримо, що Він дійсно є Месія, і для Нього нема нічого неможливого, то ми маємо до Нього прийти як до Бога. Як до Бога. В смиренні, в послусі, в тремтінні навіть. Господи, я потребую. І приходити не тільки тоді, коли вже там геть, а приходити завжди, навіть коли тобі добре, навіть просто прославити Його. Навіть стати в проломі в молитві за землю рідну, за наших військових, щоб Бог їх беріг.
Знаєте, друзі, ми напередодні величезних подій в нашій країні. Якщо в нашій країні, то особисто кожен в своєму житті. Надзвичайна подія. Щось має статися. Чи ви відчуваєте це? І деколи нам ці відчуття, знаєте, втручається хвороба, втручаються якісь дивні люди, навіть дивні начальники, типу Іроду або Пілату. Священники, первосвященники втручаються. Ти так начебто налаштований вже, такий підігрітий, і Слово Боже, і начебто духовно, в непоганому стані. Але раптом такі події, які тебе відволікають. І ти з думкою до Бога: Господи, для чого мені це все? Воно на мене не збагачує, воно не зрощує мене. Я тільки втрачаю. Втрачаю спокій, втрачаю думки, втрачаю навіть бажання приходити до церкви, спілкуватися з віруючими, слухати християнський контент. Я не знаю, що ви в машинах чуєте. Що ви слухаєте в своїх автомобілях, коли їздите? Слава Ісусу! Не почув, не побачив, хто сказав, мабуть, то сестра, що на машині не їздить. Або рідко це робить. Але це дуже серйозні речі. Брати та сестри, це дуже серйозні речі. Ми сьогодні є частиною Божого плану. Якщо ми віримо в те, що в нас, на кожного з нас в Бога є план, у Бога є план на кожного з нас, то в тому плані хаосу і анархії бути просто не може. Ну просто не може. Це тільки якщо я йому не даю, я кажу, що Бог має плани, в мене місія. Але якщо в моїй голові таке саме, як в шафі, ми не зрозуміємо поклику, ми не побачимо його відкриття. Бо навіть коли ми це побачимо, ми скажемо, та ні, то щось таке дивне. А воно насправді дивне. І саме, знаєте, в просте повірити, або таке, що ми можемо передбачити, це просто. А от непередбачуване. Господи, за що мене б'ють? За що клевещуть? За що ненавидять? Ну, за що? Такі питання виникають. Ти начебто піднявся на щабель і відчуваєш Божу славу таку, знаєш, і слова в тебе вже дієві, і розум підперезаний. Ти в майбутнє дивишся і бачиш перлинні брами, золоті тротуари. Ну, все твоє, алілуя, Господи, я побачив.
Можна бути жебраком тут, але бачити там, що ти вже заможній. І раптом ти начебто прокидаєшся від духовного сну і бачиш, що виявляється, що за проповідь Божого Слова тебе готові знищити, викинути, ображати постійно. І знаєте, є такий медичний термін, він називається імунітет. Щоб мати імунітет від того, серце щире, знаєте. Комусь болить, тобі болить. Комусь погано, тобі погано. Комусь не спиться, ти поруч. І раптом, знаєте, в таке серце щось таке трапляється, щось таке надзвичайне. Є таке цікаве слово в Еклесіаста написано. Дохлі мухи псують благовонне мастило мироварника. Він собі там начавив того всього, і раптом муха. І вся праця, просто. Знаєте, скільки сьогодні таких мух літає над добрими справами віруючих людей? І ми мусимо пильнувати і за серцем дивитися. Бо знаєте, джерела життя звідки? Звідки? Від серця. Тому ми пильнуємо на серце, не від думок, а від серця. І серце віруючої людини, воно вразливе. Воно так деколи болить, що ти навіть передивляючи свої шляхи, думаєш, нащо я підперезувався на це? Не досипаєш, не доїдаєш, не довідпочиваєш. Для чого це все? І знаєте, коли ці мухи падають в наш розум, ми перестаємо розуміти, хто є Господь і взагалі для чого Він нас покликав. Дивимося, наприклад, на взірець Ісуса Христа. Ісус Іроду нічого не відповів. Першосвященники та книжники стояли там і сильно винуватили його. І сильно винуватили його. Тоді Ірод, з вояками своїми зневаживши його і насміявшись з нього, надів на нього білий одіж і відіслав його назад до Пилата. І того ж самого дня Ірод і Пилат стали приятелями між собою. Раніш бо ворогували. 13 вірш. Скликавши, отже, першосвященників, старшин і народ, Пилат промовив до них: ви привели до мене цього чоловіка як бунтаря народу. Уявіть собі, коли істина Божа проголошується, таких людей називають бунтарями народу.
І хто його називає бунтарями? Старшини, першосвященники і народ біля них, який не розуміє, що балакає. І Христос залишає такий взірець і каже для нас, спершу прийміть моє вчення, а потім мене гнали і вас будуть гнати. Ми начебто розраховуємо на щось нормальне, що нас слухати будуть, нас любити будуть. А він каже, вас гнати будуть. Його били, і нас будуть бити. І тоді деякі люди розуміють, ну слухай, на що таке вчення, і що мене бити будуть? Я так спокійно собі жив, ніхто мене не гнав, ні товаришував, там, був начальником автотранспортного цеху, так мене в компанії називали. І я розумію, що такі моменти, знаєте, коли ти раптом повірив, ти з начальника перетворюєшся на непотріб. Знаєте, я прийшов, нова людина, думаю, зараз твоїх буду підлеглих спасати, а вони на мене подивилися і кажуть, дякуємо, що ти колись був в нашому житті, але сьогодні геть іди звідси. До часу. До часу, поки не захворіють, до часу, поки в їх житті щось не станеться, і вони почнуть кликати того, хто знає того. Друзі, ми сьогодні можемо знаходитися в правильному стані перед Богом. Але важкість різних подій, які відбуваються навколо, зупиняють благочестиві думки. І ми починаємо втрачати замість того, щоб продовжувати набувати. І саме підперезання нашого розуму, наших думок. Навіть написано, беріть у полон ваші думки заради послуху Ісуса Христа. В полон думки бери. Мене не приймуть, мене не вийде. Я не маю таланту, я нікчема, я постійно, я лузер. Невдаха. Приходять такі думки. Знаєте, десь коли я школу закінчував, всяке було в школі, соромно згадувати. І мені мама завжди казала, ти невдаха. Ти невдаха. Двірник, ото твоя професія. Може, вам казали так, ні? Колись, пам'ятаєте, був наш такий брат Сергій Віньковський, він зараз у вічності. То він каже, сиджу на сесії Організації Об'єднаних Націй в Америці. Мушу сказати доклад на англійській мові. Сижу, каже, і згадую маму. Вона казала, синку, кізяки будеш лопатою кидати, ото твоє життя.
Деколи наші батьки, можливо, сьогоднішні батьки, якось дивно думають про своїх дітей. Але ті, які знають Господа, чуєте? Ті, які знають Господа, вони ніколи не будуть посоромлені. Я пам'ятаю, після одного служіння батьки приходять до мене, обнімають, плачуть. Кажуть, дякуємо Бога за нашого сина. Я вже не став казати за двірника. Бо міняються часи. Міняються часи. І знаєте, друзі, що я хочу сказати? Навіть якщо ви чогось сьогодні досягли, не кажіть достатньо. Бо як тільки ви зупинитесь в зростанні, ви почнете втрачати. Господь дійсно бажає, щоб ми набували. Щоб ми набували. І кожен раз, коли ми приходимо, щоб славити Господа, саме за цим ми приходимо в дім молитви не зачасто. Деколи по 8, по 9 служінь на день буває у нас. Приходять люди для того, щоб молитися. І вони приходять, щоб славити Бога, щоб служити Богу. Ми маємо набувати, друзі. Ми маємо шукати того, до чого Господь нас покликав. Щоб було незбагнено для нас певний термін, але сьогодні ми є нове творіння в Христі Ісусі, і Бог, піклуючись про нас, дає для нас надважливо, Він відкриває для нас таємниці свого царства. І ми в тих таємницях будемо зростати ще більше і перемагати ще більше. Знаєте, друзі, я хотів би вам запропонувати молитву. В нас є так вже традиційно, стає в церкві, що ми деколи робимо заклик до людей, до зібрання. І дуже приємно, коли, знаєте, люди по вірі своїй роблять цей крок, вони приходять не просто під руки служителів, вони просто приходять для того, щоб відчути дотик Духа Святого, пронзенних рук Ісуса Христа, щоб відбувалося зцілення, щоб Бог надихав, щоб руйнувались всякі такі кайдани, які геть важкі є для нас сьогодні, і ми не можемо ніяк поєднатися з Господом. Ми начебто пильнуємо, волаємо, докладаємо зусиль, розтачаємо себе фінансово, морально, фізично, в очікуванні такого, знаєте, маленького, щоб Господь просто прийшов до мене в молитву. І для мене буде цього достатньо. В боротьбі Йова, коли він все втратив в своєму житті, все, абсолютно все, життя не має сенсу. Друзі, які мали підтримати, але вони думають, як ті першосвященники і старішини, які прийшли винуватити Ісуса. І йому це не тільки не допомогло, це його ще більше дратувало. Але для Йова було головне, щоб до нього заговорив Господь. Навіть якщо я згрішив, я неправильно зрозумів, Господи, просто заговори до мене.
І як тільки Господь почав говорити до нього, серце Йова просто розтало. Алілуя. Ні, він ще не одужав, в нього не вирішилося питання, але він був щирим зі своїм Творцем, бо він нарешті з ним знову заговорив. Давайте ми сьогодні станемо для нашої молитви. Ми маємо потреби, ми можемо кожний свою потребу заявляти перед Богом, але, можливо, є такі, знаєте, деколи бувають надзвичайні люди в зібранні. Вони шукають дотику Бога. Вони чекають дотику Бога. Вони в кожній проповіді можуть взяти для себе одне окреме слово, і його буде достатньо. Бог торкнувся, я почув це слово. Я навіть не знав, яке слово я маю почути, але воно пролунало, воно моє, воно для мене. І воно буде мене потішати, воно буде мене обновляти, воно буде мене надихати. І за тим словом Господь в силі своїй просто зійде на все зібрання, і всі будуть мати зиск від того, що в цей вечір вони поєдналися в Дусі Святому з Ісусом. Давайте встанемо. Якщо ті люди, які відчувають, що я та людина, мені так потрібна ця молитва, щоб брати звершили молитву за мене, щоб церква ревно помолилася, це саме той час, коли ми можемо єднатися. Про що ми молилися на початку? Нам потрібен Господь, алілуя. Нам потрібен Його дотик. Давайте будемо молитися. Алілуя, святий праведний Господь.